А тим часом стало відомо, що президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення про нові санкції. Кого вони стосуються, Андрію?
Президент ще вчора ввечері у зверненні анонсував про те, що будуть нові якісь жорсткі рішення РНБО. І ось, власне, бачимо ми цей указ зараз на екрані. Там у додатку перераховано список тих осіб, яких стосуються санкції. Йдеться в першу чергу про людей, дотичних до фактично і філії РПЦ в Україні, Української православної церкви Московського патріархату. Вадим Новінський, відомий олігарх, мільйонер із російським паспортом, до речі, можливо, саме це стало підставою введення санкцій також проти Новінського, і питання в тому, чи позбавлено його тепер українського громадянства. Воно, мабуть, цікавить нас в першу чергу. Так само Новінський був напряму дотичний до Української православної церкви Московського патріархату. Новінського ці санкції торкнулися. Крім того, відомий митрополит Павло Лебідь, в народі відомий як Паша Мерседес, який теж виступав нещодавно з різними зверненнями, заявами, причому дуже такого скандального характеру, називаючи представників Української православної української церкви, вже помісної церкви, розкольниками, самосвятами, тощо розпалював між релігійну ворожнечу в Україні. От його також внесли в цей список підсанкційний. І ще там є низка діячів саме Української православної церкви Московського патріархату у додатку до указу президента вони теж названі. Тобто фактично там цілий ряд осіб, і очевидно, що це не останнє таке рішення президента. Працюють на рівні Ради нацбезпеки і оборони.
Працюють і на рівні Служби безпеки України ще з кінця осені минулого року, коли почалися масові рейди і обшуки по церквах російської, назвімо її так, як є, церкви в Україні, по приміщеннях, по храмах. Знаходили там, нагадаю, російські методички, шеврони російських солдатів, молилися багатьох з них за руський мір, за руського солдата.